Всім привіт! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. У мене тут сьогодні мукбанг з піцею. Це в мене піца дей. Дуже люблю цю піцу. Недорога, смачна і швидко готується. М. Це гавайська. М. Але я попросила зробити без грибів, і можете побачити, вона така наче, ну, біднувата. М. Але, в принципі, по смаку це те, що я хотіла отримати. М. М. А це у них домашнє, перший раз пробую. І теж, як завжди, <laughs> очікування реальність. Не знаю, якось замовиш. І начинки багато, і те, і се. А буває, як оце зараз. <laughs> Але, знаєте, мені захотілося такого солодко-солоного щось. М-м-м. Це у мене рушничок тут. І мій улюблений апельсиновий сік. Ммм, гірчить. <laughs> Клас. Я така голоднюча. Зараз десь близько п'ятої. Я снідала в дев'ять ще. Ой, залетіла скоренько. Ммм. М. Це ж непогано. М. Дві піци по тридцять сантиметрів мені вийшли на двісті сімдесят гривень, здається. Так, соусу багато. М. М. Навіть не знаю, що вам розказати. М. Я знаю, я подумала, що чим хочу з вами поділитись. Але у мене сьогодні сталася така пригода. Сьогодні на кухні я виявила, що в мене є там якісь мушки, якісь букашки. М. Ой, як вони називаються? Постійно щось забуваю.
Щось типу хлібний точильщик, чи щось типу цього. Це жах, якщо чесно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви колись стикались з таким. Що ви робили, як ви їх виводили? У мене вже на кухні був досвід з міллю. Да, правильно буде на українській мові? Міль. Ой, але все пройшло успішно. Я її вивела з першого разу. Але довелось виконати буквально майже всі крупи. У мене від голоду аж руки трусяться. От. Але взагалі, сьогодні у мене така настрій поговорити дуже відверто. Щось м- переписувалась із давньою подружкою, а в мене ж чоловіка вдома немає. І вона, от, як ти його відпускаєш? Я би так не змогла. Вибачте, а що робити, якщо у тебе там у чоловіка по роботі постійно якісь відрядження? Якщо, наприклад, там, ну, от військові зараз, скільки військових зараз не живуть вдома? І що робити? Як сім'ю будувати, якщо ти би так не могла з цим жити? Ну, типу, знаєте, з умовою, що там ти, ти не ревнуєш його, ти йому довіряєш? Да. Я довіряю своєму чоловікові. Я його, якщо і ревную, знаєте, до, до друзів в основному. Я думаю, дівчата мене зрозуміють, що я маю на увазі. А до інших дівчат він мені ніколи приводу як такого не давав. Ну, іноді, може, там, знаєте, для профілактики щось. Влаштувати йому якусь сцену. Але, знаєте, на початку наших стосунків, можливо, це у всіх так, не знаю. Але я влаштовувала йому перевірку. Ви хочете засуджуєте, а хочете ні. Але Дівчатка, підписки його контролювала, переписки контролювала, переписки читала, галерею дивилась, нещодавно видалені дивилась. І, здається, от, наприклад, коли він з друзями сиде, сидить, назвонювала теж. Не знаю, можливо, це через те, що це був ось такий притирочний, притирочний, притирочний теж період, коли, знаєте, <clears throat> ви тільки дізнаєтесь один одного, коли ви тільки починаєте, коли ви тільки пізнаєте, як людина себе поводить в тих чи інших ситуаціях, да? А в таких побутових речах ми набагато краще дізнаємось, пізнаємо людину. От. І знаєте що? Я навіть читала ті переписки, не відкриту. А от, наприклад, він там на тренування пішов в душ, і я могла взяти телефон почитати. І знаєте, що найцікавіше? Я читала переписку з мамою. Це смішно. <clears throat> Не знаю, шукала якісь типу підвохи, знаєте, як вона там до мене ставиться. Оце все. Це, звісно, такий бред, якщо чесно. Я це все усвідомлюю зараз. І в моменті тоді теж усвідомлювала, але моя цікавість і оце теж ревність до мами, напевно. Ну, вона і зараз, можливо, є. Просто по-іншому. І мої погляди на це все змінились. І все одно за стільки років стосунки трансформуються. Ой, дівчата, пишіть, будь ласка, хто теж цим грішив? От, до речі, напишіть, чи обмінюєтесь ви з вашими партнерами паролями, наприклад, до телефону, до соціальних мереж. Паролями ми точно не обмінювались, а от пароль до телефону, я його знаю, він мій не знає. Це як, е, головне, щоб не дивився переписку з кращою подругою. Це точно. Чесно, по відчуттям я, я, я готова з'їсти ще один шматок. Але й переїдати наче не хочеться.
Накинулася на цю піцу, звісно, наче скажена. Ой, да, по молодості всяке було. М. Ну, якщо так, то я, звісно, і зараз то можу, якщо, наприклад, телефон лежить, я можу подивитись, там, хто йому написав, але так, щоб прям чекати всі переписки, то ні. По-перше, я вважаю, що все ж таки має бути особистий простір. І це нормально, коли у людини є особисте життя там, з друзями, наприклад, у мене ж теж є якісь секрети моїх подружок, яким, якими, наприклад, вона, ну, я впевнена, не хотіла би ділитись з моїм чоловіком. Все одно є якась межа. Е, не знаю. В основному дівчата, звісно, всім діляться зі своїми хлопцями, чоловіками, але ж фільтр має бути. О, так само і в переписках, да, по цьому всьому. Ну, по-друге, що є довіра. Типу, навіть якщо там щось відбувається зі сторони, це на його совісті. А той, хто шукає, той завжди щось знайде. Якщо чесно, в моєму колі спілкування, ну як не те, що спілкування прям, а от серед своїх знайомих я знаю доволі, е, ну не багато, багато, <laughs> на жаль. Хотілося б, щоб взагалі їх не було, але є приклади, коли чоловіки зраджують, і, знаєте, типу, ви спілкуєтесь, ти знаєш, що чоловік зраджує, і ти, ну, типу, ти нічого з цим не можеш зробити. На щастя, це не близькі люди, тому що якби я дізналася, що там, да, <clears throat> то, наприклад, найкращий друг мого чоловіка зраджує своїй дівчині, і ми постійно, да, там пересікаємось, якось спілкуємось, я би навіть не знаю, як би я поводилась в такій ситуації. Бо, до речі, один раз я в такій була, на жаль. Але я, до речі, не знаю. Ну, типу, так як це були не близькі люди, це були друзі мого чоловіка, ми були на перших етапах нашого конектингу. От. Я пам'ятаю, я прям дуже сильно обурювалась. Ну, от як, ну, типу, як ти можеш дивитись в очі дівчині, знаючи так багато? Не знаю. Я би однозначно хотіла е, знати про таке. І якби я знала, що мої кращі подружці зраджують, я б їй сказала сто відсотків. Там була би я крайня не була. Це вже таке. Ой! На щастя, вони зараз, ну, мій чоловік з цим другом не спілкується, я не знаю, як у них там в сім'ї.
Mm. Я не маю думку, що всі чоловіки зраджують. В переважній більшості я маю позитивний досвід. Да. Чи ти аж так пригруснула, да? <laughs> Просто це сумно. Якщо там, да, з'явилися якісь думки, хтось сподобався, або, наприклад, прям якогось тілесного контакту, да, або емоційного зв'язку, тому що навіть якісь переписки, якісь компліменти для мене це все ж таки, ну, red flag, дівчата. Я вважаю, що у хлопців, ні у хлопців, ні у дівчат не має бути близьких друзів там протилежної статі. От. Якщо є якісь думки, краще піти з таких стосунків. Да? Ну, це моя думка. Але ж теж є слабеньких напередок чоловіків і жінок сто відсотків, які там люблять свого чоловіка, жінку, які лишаються через дітей. Це вибір кожного. Слухайте, такий настрій в мене був спочатку, а зараз прям щось згруснула. До речі, я? О, ні, знаю. Знаю один приклад жіночої зради. Зради зі сторони жінки, там взагалі дівчата. Ой, там такий треш. Коротше, <clears throat> дружина з чоловіком. А, дружина з начальником чоловіка Вот. І оцей начальник, е, типа, нормально кінтував з її чоловіком, приходив на них додому, е, вони набухували оцього чоловіка, можете собі уявити, і там робили якісь свої діла. Нормально вообще? Мені здається, це так страшно. Я не знаю, чия це ідея була, але, наприклад, оці от, да, начальник з дружиною, вони досі разом вже більше, не знаю, даже п'ятнадцять років. Цей мужчина, слава Богу, теж одружився. Да. В житті буває всяке. Я все ж таки притримуюсь тієї думки, що м- зрада зі сторони чоловіка – це більше фізичний контакт, а зі сторони жінки це коли якісь емоційні, да, проблеми, психологічні, да, от, з чоловіком, да, в сім'ї. Хоча випадки бувають дуже різні. Але цьому немає однозначно ніякого виправдання. Да, така у нас тема сьогодні. Фух, я, знаєте, сижу, так хочеться ще. Боже, я з'їла майже цілу піцу. Я з'їла цілу піцу. Да, без бортиків. Да, вона на дуже тонкому тісті. Але з'їла. Ну, давайте ще один. Да? Один шматочок. Я сьогодні їду в гості до свого брата. Оце ж зараз запшикаю все на кухні, щоб цим всім не дихати. Найбільше мене лякає те, що ці манюсінькі, вони геть крихітні, там по міліметрику, навіть, напевно, менше. Вони у нас виходять, виходять на кухні шпалері під покраску, і вони такі, типу, рельєфні. І виходить, що так, типа, якщо дивитись просто, не видно. А якщо прям придивитись, видно, як вони оці складочки, оці комашки. Да, неприємно, дуже. Але в продуктах, я подивилась, немає.
У нас просто дерев'яні вікна, шви забиті спеціальною такою штучкою, щоб щілин не дуло. І зверху виходить малярний скотч. І оце воно під тим, під скотчем, там, де воно трішки піднялось. М-м, ужас. Є місця там, де м- оце ж біля вікна, там трішки шпалери повідходили, але там геть трішечки. Я його задрала, а вони і там є. М-м. Нічого, купила <laughs> кучу засобів. Щось та й поможе. Дивіться, вперше, мені здається, вперше за історію моїх мукбангів я з'їла тупо все. За це лайк, підписку і коментар з пальчиком вверх. Якщо чесно, трішечки переїла, даже нормально так переїла. І зараз буквально я встану за столу і я пожалкую про це. А знаєте що? Не треба себе доводити оце до цього стану, коли ти дуже голодний, неймовірно, і готовий з'їсти все на світі. Ну, у мене так вийшло, що зробиш, мені було дуже-дуже смачно. Сподіваюсь, що вам також сподобалось це відео. Пишіть в коментарях ваші думки щодо сьогоднішньої теми. Всіх цілую, всіх обіймаю. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, в якому більше мого життя. Посилання буде під відео в описі. Цьомики-бомки, па-па!